Сьогодні я опинився на бідному чанку.
А ми опинилися на багатому чанку.
Кажу одразу, селяни, перед тим, як знищити ваш чанк, я даю вам можливість одразу здатися.
Це ти зараз будеш здаватися, тому що в тебе навіть будинку немає.
І це правда, але на відміну від вас, я буду будувати свій будинок під землею, тому що мета кожного з нас знищити острів сусіда, і я сьогодні це зроблю.
Ти куди там зарився, кавун?
Я не зарився, а сховався у своєму новому будинку. До речі, нам залишилося поставити драбину і нарешті звідси вибратися. Тому що я хочу прикрасити свій чанк звичайним дубом. До речі, від нього буде ще інша користь.
Що, яблука будеш з нього їсти?
Ні, ці дерева також будуть мене захищати, тобто вони будуть в якості стіни. Захищеної стіни, через яку вам буде не так і легко по мені попасти.
Ха, кавун, це хіба дерева? Ось справжні дерева.
Отак, ці дерева з обсидіану точно зможуть їх захистити. Проте і мої дерева також непогані.
В нас навіть є охоронці, які з легкістю тебе знищать.
Ну що ж, залізні големи — це погано, це навіть дуже і дуже погано. Але, але в мене також будуть охоронці.
Хто там тебе захищати буде, в тебе навіть грошей немає на охоронців.
І це правда, саме тому я хочу заспавнити тут собак. Вони віддані і гроші їм не потрібні. Все, що їм треба, це просто, щоб ти їх любив, а також годував. І, до речі, йди сюди до мене, я тобі дам кісточок. Тому в мене зараз будуть цілих три собаки. Тобі, звичайно, кісточки і, звичайно, тобі. Тільки ж ви не тікайте від мене, будь ласка.
В нас, до речі, з'явився транспорт для справжніх багатих людей.
Ого, в них там що, цілий спорткар?
Так, але не треба заздрити.
Так як я бідний, в мене немає грошей на таку автівку, проте я можу заспавнити свиню, на неї надягаємо сідло і сідаємо одразу на неї.
Тебе навіть свиня слухати не буде, повір нам.
Ще як буде, тому що в мене є морква на паличці. Все, що треба, це просто її взяти, одразу сісти на цю свиню, беремо цю моркву на паличці і ось свиня буде йти туди, куди я показую. Звичайно, не швидко, але проте вона все одно мене слухається, тому в мене також є свій власний транспорт.
Поки ти там граєш зі своєю свинею, ми зараз будемо спортом займатися на цих крутих тренажерах.
Так, тренажери в них дуже круті, мені також треба якось фізично підготуватися до битви з селянами. І як же це зробити? О, в мене є ідея. Беремо цього вовка в руки саме ось таким чином і давайте віднесемо його ось кудись сюди.
Ти справді вважаєш, що піднімаючи собаку, ти станеш сильнішим?
Звичайно, вона важить кілограм вісім або, можливо, навіть десять, тому я просто буду їх піднімати та носити в різні кути остріву. Фух, якщо чесно, я вже доволі таки сильно втомився, тому ти також Відпочивай.
Ми також втомилися, тому зараз будемо їсти смачненькі торти.
Ага, чим би мені підкріпитися, щоб також набратися сил?
З'їж свою свиню, це все, що тобі залишається.
Ей, неправда, вона вже стала моїм другом. Тому так як на цьому чанку нічого немає, окрім цих дерев, давайте зараз ломати цю листву і сподіваюся, з неї нам випаде хоча б одне яблуко.
Ти серйозно будеш зараз їсти це яблуко?
О, нарешті випало, а чому б і ні, від нього користі буде набагато більше, ніж від вашого торту. О, до речі, друзі, мені зараз як ніколи потрібна ваша підтримка. Тому попрошу вас поставити лайк на це відео. Мені в цьому відео доволі складно, тому що я тут знаходжуся на бідному чанку, а селяни знаходяться на багатому. Але ми все одно в цьому відео спробуємо знищити їх чанк.
До речі, Кавун, а ми вже лайки поставили, ми підтримали тебе, тому що це все, що нам і залишається. Ми ж знаємо, що тебе переможемо, тому хоча б підтримаємо.
Ох, і селяни впевнені в своїй перемозі. І тому так, друзі, якщо ще не встигли поставити лайк, будь ласка, зробіть це, для мене це важливо. І, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримав, ви найкращі.
Знаєш, Кавун, ми навіть дамо тобі шанс першому напасти на нас.
А знаєте що? А я використаю цю можливість, чому б і ні. Тільки ось все одно не розумію, чому, селяни, ви такі добрі до мене.
А ми знаємо, що як тільки ти вступиш на наш чанк, наші големи тебе знищать.
А, так виходить, що ви не добрі, виходить, що ви злі. Але я все одно буду будуватися до вас, тому що в мене є план.
План, як швидко програти нам, <laughs> хе-хе-хе.
Ні-ні, що ви, в мене трохи інший план.
Големи приготуватися, робіть все, щоб він навіть не вступив на наш чанк.
Ого, один я точно, точно з ними не впораюся.
І собаки твої з големами також не впораються.
А я і не збирався гукати своїх собак, тому що в мене є трохи інший план. Беремо, друзі, ці дві рукавички в руки і просто притягуємо ось таким чином голема.
Ей, ти куди полетів? Ми гроші за що тобі платимо? Роби супротив.
Вже трохи легше, тому що їх залишилося четверо. Підходимо, підтягуємо ще одного і давай, давай, полетів вниз. Як вам таке, селяни?
Так, щось мені це не подобається, але ж добре, зараз дістанемо важку зброю.
Не знаю, про що вони, але поки в мене є час, давайте одразу одного, другого, також, звичайно, і третього, і полетіли, полетіли звідси, так ламаємо ґрунт, і давай, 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 друже, до нових зустрічей, хоча навряд чи я з тобою вже зустрінуся колись.
Кавун, ми даємо тобі одну хвилину на те, щоб ти сховався від цієї зброї.
О, ні, ця зброя дуже небезпечна. Так, треба зараз в першу чергу врятувати моїх собак. Йди сюди до мене. І давай, йди прямо сюди вниз. Свинка, свинка, ти де? А ось вона. Не треба від мене ховатися, в нас взагалі дуже мало часу. Давайте, друзі, беремо останню собаку і відносимо її в укриття до всіх інших. Готово.
Час минув, ми не знаємо, підготувався ти або ні, але лови. Давайте, хлопці, робимо ось такий постріл. Прямо з лазера. Кавун, кавун, ти там де? Ану йди сюди до нас. Ну як тобі, як тобі таке?
Ну і що, і що з того? Вам навіть не вдалося нічого знищити.
Що, серйозно, дарма ти це сказав?
О, ні, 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 зараз, зараз точно буде мені погано, тому знову краще спуститися. Так, у вас тут все нормально, це добре.
Ну що ж, кавуне, готуйся, полетіла і якось перелетіла.
Ей, ви там, ви спочатку стріляти навчіться. Те, що у вас крута зброя, це не означає, що ви переможете.
Ну все, ти сам напросився, робимо постріл, та що ж таке, хлопці, не виходить? Тоді треба вигадати якусь іншу зброю. Хоча постривайте, я, здається, зрозумів, як треба, дивіться, зараз буде летіти. Не швидко, звичайно, але ви бачили це.
Ого, щось мені це не дуже подобається, якщо чесно.
Так, ще один полетів давай.
Так, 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 друзі, треба, треба зараз бути максимально, максимально обережним. Ось летить, ви бачили це. Вони мені так зараз повністю мій чанк знищать. І таким чином ще й переможуть.
Ну а ти як хотів, не можемо ж ми тобі постійно піддаватися.
Так, добре, я зрозумів, впритул вони стріляти не можуть, тому ми зараз просто беремо звичайний лук і просто стріляємо по їх ось цьому міномету. Один, два, три, давай ще трохи, чотири і, здається, п'ять і шостий, останній знищив.
Як ти за допомогою лука його знищив? Це ж, це ж неможливо просто.
А тепер ще буду нападати на вас, тому давайте одразу тікайте в будинок.
Так, хлопці, він правий, ходімо краще в будинку сховаємося і вигадаємо якийсь план покраще.
Слухайте, друзі, це мій шанс, поки селяни не знають, що їм робити. Я зараз трохи ближче підійду до їх чанку, щоб знищити цей танк. І поки я це роблю, відкрийте коментарі та напишіть, за кого ви вболіваєте, за мене або за селян. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, за кого ви вболіваєте, за мене або за селян. Мені здається, в них більше шансів перемогти мене. Але я також на місці стояти не буду і дам їм обов'язково супротив. Почнемо з цього танку. Нам в нього треба спочатку залізти, здається, готово, я можу їм керувати. А тепер йди, танк, вниз. Так, він вже нахилився, треба, треба з нього вибратися. І давай, давай, полетів вниз.
Ой, він наш танк скинув вниз, як ми тепер будемо від нього відстрілюватися?
Фух, готово, а зараз беремо лук та піднімаємося до селян. Тим паче я вже тут драбину бачу. І ми зараз можемо одразу їх перемогти. Постривайте, в них, в них є гвинтокрил.
Не чіпай його!
Так, плани трохи змінилися, не будемо бити селян, краще візьму цей гвинтокрил. За допомогою нього нам вдасться знищити їх чанк.
Кому там паливо дуже мало, не бери його, ти що?
Так, друзі, давайте одразу сідаємо в нього. Так, я все, здається, бачу. Тепер намагаємося взлетіти. Так, друзі, мені, мені вдалося взлетіти. Ось, як ви бачите, так, хвилиночку. Якось дивно я тут літаю. Але давайте спробуємо постріляти по острову селяни, здається, виходить. Так, друзі, дивіться, ось таким чином стріляємо, стріляємо прямо по ним. Так, ще давай, ще давай, мені цього замало. І ще ось так, прямо по будинку. Ой, друзі, хвилиночку. Тут щось з гвинтокрилом, і він, здається, падає. А я падаю разом з ним. Фух-фух-фух, друзі, парашут. Давайте, давайте, використовуємо його і давайте краще на мій острів. Швидше, швидше, швидше сюди.
Так, нам треба приземлитися, я не знаю, куди там впав а, гвинтокрил, але, здається, зі мною все нормально.
Ви це тільки що бачили, що це взагалі було?
Я вам хочу сказати, це була доволі таки непогана спроба знищити їх острів.
Він сам напросився, ми заплатили зомбі для того, щоб вони його знищили, тому все, можна сказати, що це вже кінець.
Я вважаю, що треба трохи відпочити від таких польотів, це було неймовірно. Стоп, друзі, тут зомбі, як вони тут взагалі з'явилися? Так, ану, ану пішли з мого острову швидко. О, ні, він нападає. Так, а тут тікати буде доволі складно. Друзі, давайте ось таким чином швидесенько будуємося. Фух, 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 нормально, нормально. Я думаю, що таким чином я врятуюся, але звідки вони беруться? Почекайте, вони, здається, просто падають з повітря. Прямо з неба.
А тепер просто спостерігаємо, як вони його знищать.
Слухайте, їх доволі багато, спуститися до них я, звичайно, можу. Але ви розумієте, що потім зі мною станеться. Добре, що в мене є лук, тому я можу ось таким чином від них відстрілюватися. Слухайте, непогано виходить. Вони вкупі ось таким чином зібралися, і мені просто легко по ним потрапляти. Тому що вони знову ж таки знаходяться в натовпі. Ну що, селяни, спрацював ваш план зомбі? Подивіться, один за одним вже відлітає. І скоро взагалі нікого тут не залишиться, обіцяю.
А ти думаєш, це був наш останній план? Ні, повір, це був не останній план.
А в мене також є купа планів, вам зрозуміло. І мої плани, на відміну від ваших, спрацюють. Ось, подивіться, з жодного зомбі тут не залишилося. Давайте обережно на дерево, готово, і спокійно спускаємося. Все, будуть знати, як нападати на мене.
Ну все, Кавун, ти сам напросився знову. Дивіться, хлопці, як це робиться. Три, два, один, полетіло прямо туди.
Тут доволі складно вже ховатися, тому що, як ви бачите, вже все зламане. Давайте хоч стелю спробуємо спокійно відбудувати. Навіть ось так ще можна зробити, щоб її було не так легко знищити.
Ей, ти чому там ховаєшся? На тобі ще отримуй! Не хвилюйтеся, хлопці, в мене ще чотири набої є, тому я роблю один постріл, звичайно. Подивіться, які вони сильні. Тепер давайте одразу ще туди другий полетів, обов'язково так. Де там кавун? Наскільки я пам'ятаю, він ж десь там ховався. Так, залишився, здається, останній постріл, останні набої. Тому просто робимо ось так і, здається, все. Подивіться, подивіться, там, здається, нічого вже немає.
Ого, друзі, вони ледве нас не знищили, ви тільки но подивіться на це. Так, це було доволі неприємно. Ось і що мені робити тепер в даній ситуації, я не знаю.
А тепер давайте знищимо цю дорогу, щоб кавун не зміг до нас підійти. Ну все, здається, готово.
А ось це вже проблема, я тепер не знаю, як дібратися до їх острову. Ні, ну звичайно, я можу побудувати ще одну дорогу. Але ви ж розумієте, вони одразу почнуть по мені стріляти.
Зараз готуємо набої і продовжимо по ньому стріляти.
Якщо чесно, все, що в мене є, це просто вибухівка. Так, а в мене її доволі багато, але я ж не можу її кидати прямо на них. І наблизитися я не можу, тому ця вибухівка, вона мені просто ніяк не допоможе. О, що це таке ти мені при... приніс? Рукавичка рожева? А, так це та рукавичка, за допомогою якої, подивіться, я можу телепортуватися, і це доволі класно. Я не знаю, де ти її взяв, але молодець, пес. Я ж тепер зможу телепортуватися прямо до селян.
Хлопці, ходімо в будинок, допоможіть мені набої сюди принести.
Поки вони не почали по мені стріляти з цієї гармати, треба одразу туди телепортуватися, здається, вийшло. Так, друзі, одразу ставимо тут багато-багато вибухівки, щоб цю гармату повністю взірвати. Так, натискаємо і одразу тікаємо. Зараз подивимося, як ця гармата просто, просто вибухне. Вау, друзі, вона дійсно вибухнула, ви це тільки що бачили.
Ей, що це тільки що було? Це кавун? Він, він, він як це зробив тільки що?
Подивіться, що я в них тут на острові знайшов. Так, а ця річ працює, так, звичайно працює. Я не знаю, як її керувати. А, я зрозумів, дивіться, я можу тут просто все зараз зламати. Так, обережно, кавуне, і поїхав.
Ей, вийди, вийди звідти.
Ні-ні, ні за що, зараз повністю буду знищувати вам тут все. Давайте, друзі, поїхали. Зараз буду потрохи, потрохи вам тут все знищувати. Подивіться, друзі, здається, спрацьовує. Бачите, я можу ось таким чином ламати їм тут все. І навіть будинок, і зараз, селяни, я до вас доберуся. Просто повірте мені, доберуся. Мені ось ще трохи залишилося. Так, давай, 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 кавунчику, робимо постріл, ось і селяни.
О, ні, ні, ні.
Так, ще трохи, що це було?
Ха, так тобі і треба.
Ауч, боляче, друзі, я не знаю, чому я просто вибухнув.
Тому що цей пристрій перегрівся, їм також треба вміти керувати.
Ну нічого, нічого, зараз, зараз я зроблю трохи інакше це. Я ж хотів знищити вам будинок за допомогою цього пристрою, не вийшло добре, в мене є вибухівка.
А ось це вже дуже погано. Давайте всі за мною, піднімаємося нагору за мною.
Так, ну що ж, зараз спробуємо все це підпалити, а після цього зробимо вибух ще сильнішим. Селяни, ви, ви готові? Де, де селяни, не розумію.
А ти нас, ти нас не дістанеш звідси, зрозумів, подивись, ми дуже високо.
Так, погоджуся, ви дійсно доволі високо, тому я просто зараз зроблю вибух і давайте, друзі, зараз дивитися на ці наслідки, тому що будинок зараз починає вибухати. Так, водичка трохи заважає навіть у повітрі. Вау, оце мені подобається. Подивіться, що від будинка залишилося.
Це тобі просто так з рук не зійде, ми зараз, ми зараз знаєш, що зробимо?
В тому то й справа, селяни, ви якось невпевнено кажете, тому я не знаю.
Ми даємо тобі хвилину, щоб покинути наш чанк, а інакше.
Так, ну що ж, селяни, зараз я просто до вас телепортуюся. Ого, ви це бачили?
Ти що наробив? Рятуйте!
Ніхто вас вже не врятує. Хто б міг подумати, що звичайна ця вибухівка виявиться кращою, аніж цілий танк. Або гармата, яку використовували селяни проти мого чанку. До речі, так, як бачите, зі свинкою і моїми собаками все нормально. А зараз ми переходимо до фінального моменту. Спочатку ось таким чином обережно нам треба приземлитися. Селяни, обережно тримайте, та добре, добре, жартую. Я, якщо що, сам можу втриматися.
Ти що зараз збираєшся робити?
Ну ви ж пам'ятаєте, переможе той, хто знищить острів противника. Ви мої противники, тому я повинен знищити ваш острів, щоб перемогти. Не засмучуйтеся, програвати не так і погано.
Ти що зараз збираєшся все це взривати?
Та, селяни, це ще мало, але виглядати буде гарно. Просто дивіться, як воно все розлітається. До мого острову, якщо що, нічого не долітає.
Ну все, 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 припини, добре, припини просто.
Ні, ну добре, якщо ви здаєтеся, ви згодні, що ви здаєтеся, тоді я припиню це робити.
Ми не згодні, тому що в нас є ще один варіант, який ми хочемо зробити.
А, ну ось бачите, ви самі хочете продовжувати. А хоча могли сказати, що ви здаєтеся і все. Я би припинив це робити.
Це нечесно, це просто нечесно, тому що ти контролюєш наш чанк, йди на свій чанк і там командуй.
Отакої, а коли ви по мені стріляли, це було дуже чесно, так?
Ну так.
Ну добре, я вас почув, давайте, друзі, продовжувати. Зараз спробуємо зробити максимально сильний вибух. Фух, вибухівки багато я вже поставив, я не знаю, як ви гадаєте, вистачить цього або ні на цілий чанк.
Ти ж не будеш її взривати, ну це якось вже занадто, ну дуже забагато її.
А зараз ми дізнаємося, забагато або ні. Подивіться, як це, як це гарно, так? І мені просто цікаво зараз подивитися на наслідки. Друзі, півчанку одразу взірвав. Селяни, як вам там, нормально?
Фух, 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 добре, добре, що там вода є. Хлопці, давайте всі ж вони, а з вами усіма все нормально.
Ну добре, добре, дам вам шанс. Після цього ви здаєтеся, ось просто скажіть мені, здаєтеся, так або ні.
Ми тобі вже відповіли, ні, не здамося ніколи.
Ну добре, як хочете. До речі, подивіться, я не знаю, як ця автівка витримує всі ці вибухи. Цілий будинок взірвався, ось що від нього залишилося, а автівка спокійно собі стоїть. Але ж добре, нам краще зараз думати не про це, а про те, як повністю вже взірвати цей острів, тому що залишилося, ну, супер мало, ви ж самі це бачите.
Хлопці, хлопці, а в нас зброя є, давайте просто стріляти по кавуну. Так він все взірвав, з чого стріляти, в нас нічого немає.
Ну що ж, селяни, давайте, ховайтеся, хто не сховався, я не винен. І просто, друзі, поїхали. Зараз подивимося, що станеться з цим чанком. Так, знову сильні, серйозні вибухи, тисячі блоків вибухівки розлітаються, подивіться, скільки там води ще. Скажу відверто, від таких вибухів навіть мій чанк доволі сильно постраждав. Але що найголовніше для мене і для вас, це те, що з тваринами все нормально, як ви бачите. А ось з чанком селян не дуже. До речі, а де, де там селяни? Я їх, я, я їх не бачу.
Фух, фух, я не знаю, добре, що є таке дерево броньоване.
А, ось вони там, бачите, друзі, сховалися, слухайте, але ж і від чанку, як ви бачите, взагалі майже нічого не залишилося. І в мене є ще трохи вибухівки, яку я, звичайно, також хочу використати, щоб вже точно позбутися від цього остріву і, звичайно, таким чином перемогти. Тому що поки острів залишається, я ще не переміг. Тому давайте одразу. О, непогано, непогано, ще менше залишилося.
Все, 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 здаємося, здаємося, дай нам тільки спуститися вниз. Хочемо стрибнути в цю воду. Давай, кавун, все, досить.
Ну добре, спускайтеся, я на вас чекаю, тільки будьте обережні.
Так, хлопці, ловіть, ловіть мене також прямо у воду. Фух, нарешті це закінчилося. Як ми взагалі могли йому програти?
Як-як, ваша зброя виявилася гіршою за мою.
Так в тебе була просто звичайна вибухівка.
Все правильно, яка, як ви бачите, зробила ось це. Ваш танк і гармати так не можуть, хоча, можливо, і можуть, але стріляти б довелося дуже довго, а я це зробив доволі швидко. І вам ще пощастило, що вас, до речі, врятувала ця вода, якби не вона, самі розумієте.
Ми обов'язково колись візьмемо в тебе реванш і тоді точно переможемо.
Ну, про це рано казати, ви також сьогодні думали, що переможете, тому що у вас техніка нова і все у вас круте. Але бачите, не так сталося, як гадалося.
Так, все, залиш нам, дай нам побути наодинці.
Ну добре, добре, піду я на свій острів, який також, звичайно, непогано постраждав, але з моїми тваринами все нормально. До речі, давайте подивимося, як там вони. Тому що вони зі мною разом з самого-самого початку, як тільки ми почали. І, звичайно, мені б хотілося б, щоб з ними було все нормально. Так, перераховуємо. Один, так, два, три і чотири. Все нормально. Так, ну що, давай походимо кудись. А, добре, я десь вудку з морквою загубив.
Мало того, що програли, так ще й втратили багато діамантових та смарагдових блоків. Ну нічого, до наступної битви ми краще точно підготуємося.
До речі, пам'ятаю, коли я дивився на острів селян, я його ось тут одразу бачив. Ну, типу, дерева тут залишилися, а все інше ні, нічого не залишилося. І тому я хочу дещо вам показати. А саме те, як острів селян виглядає в порівнянні з моїм островом. Бачите, друзі, різниця просто нереальна. Мій острів майже не постраждав, а їх дуже сильно постраждав і зменшився, ну, десь приблизно в три рази, не менше. І тому, якщо ви хочете побачити продовження подібної битви, напишіть про це обов'язково у коментарях, і тоді ми з селянами обов'язково щось подібне запишемо. А зараз, друзі, натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.